Хотів вам на прикладі даного об'єкту показати нові тенденції в будівництві. Звісно, якщо ви живете за містом, у вас не буде укриття або бомбосховища. На жаль, зараз такі реалії, що воно всім необхідно поруч. І що почали будувати? Це в нас вже третьому котеджі ми помітили, що роблять кімнату безпечності, на прикладі Ізраїлю. Зверніть увагу, що стіни цього приміщення виконані з двадцятип'ятисантиметрового залізобетону. Плюс тут додаткове перекриття. Окрім загальної плити, ще одна плита під нею, приміщення нижче. І якщо сильна якась там тривога і над вами збивають щось, то ви можете перечекати в цій кімнаті. Вона більш небезпечна, ніж інші кімнати будинку. Тому от такі реалії, і якщо ви обираєте таунхаус, зверніть увагу все-таки на те місце, де ви зможете пересиджувати довгі повітряні тривоги. Ось на прикладі креслення нашого дизайн-проекту ви можете помітити, що усі ці стіни виконані з цегли, а оце приміщення зроблено з залізобетону двадцять п'ять сантиметрів, тобто воно максимально безпечне. Ви можете просто тут перечекати тривогу. І якщо там щось десь трапиться, то ви тут будете максимально комфортно себе почувати і є шанс, що все буде нормально. На жаль, така тенденція, яку ми переймаємо в Ізраїлі, вже є в сучасних реаліях теж. Тому звертайте на це увагу.